Ха-ха, наче сережки. Я бомба!
Не сумніваюсь. А що там? Що це за пробка? І чому тут фургони? О, ні! Ні, ні! Е, не зараз! Не зараз!
О, Боже, ні!
О, Господи! Дядьку Стен, що сталося?
Треба тікати, поки не пізно! Нас оточили! Ми в пастці! Ні!
Сьогоднішній день буде пречудовим!
Таємниці Ґравіті Фолз. Ідея Алекса Хірша.
Боже, глянь на місто.
Ого!
Вітаємо в Ґравіті Фолз. День засновника.
Брудне скло! В нас брудне скло! Брудне скло!
О, Боже! День засновника! Щороку ці психи вдягають ненормальні костюми, щоб відсвяткувати день Ґравіті Фолз.
Вітаю вісімсот шістдесят третьому!
Я тобі зараз голову відірву!
Ого! Поглянь! Свічки!
Шукачі золота!
Проголошую вас чоловіком і дружиною.
Я згоден.
Про що це він таке говорить?
О, так! Я пригадав. У Ґравіті Фолз укладали законні шлюби з дятлами.
О, це законно. Досі законно.
Вітаю усіх на церемонії відкриття.
Дядьку Стен, ти йдеш?
Ні, дякую. Пам'ятайте, навчитеся розмовляти, як ці люди. Ви для мене мертві.
Який же дивний цей мешканець півночі!
І нащо він нам здався?
Мертві для мене!
Увага, увага! Скоро почнеться стара добра церемонія відкриття.
Це дзвіночок! Хі-хі!
О, ні! Поліція, моя сумка!
Дзень, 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 дзень!
<laughs> Любить свій дзвіночок.
Привіт усім! Ви мене знаєте. Пасифіка Нортвест, прапраправнучка засновника міста Натаніеля Нортвеста. Я дуже багата. Якщо у вас живе дух засновника, підніміться і представтеся.
Участь аудиторії?
Не знаю, Мейбл, хіба ця дівчина не твій ворог?
Це вже в минулому. <laughs>
Наша перша гостя – Мейбл.
Так! Відсвяткуємо День засновника! Правда? Америка! Америка!
Америка! Америка! Америка! Америка!
Вибач, але день засновника для серйозних людей, а ти поводишся якось смішно. Я про цуцика, що грає в баскетбол. Вважаєш це дотепно?
Я можу бути серйозною. М-м-м.
У тебе чіпси замість сережок, Люба. <laughs> Мені соромно за тебе. Підтримайте її! Хто хоче почути більше про мене?
Е, вибачте.
Усі кажуть Нортвест! Нортвест!